Велосипедами ми можемо заїхати туди, куди автопатруль заїхати не може. Коли транспортні засоби припарковані для місцях для людей з обмеженими можливостями. Ми також будемо на це реагувати і в посиленому режимі, так як зараз в нас така ситуація в країні, що, самі розумієте, таких людей все більше і більше.
Нам падають виклики, бійки, адмінправопорушення, інші тілесні ушкодження, на які ми виїжджаємо, намагаємося провести деескалацію конфлікту, але якщо людина в стані алкогольного сп'яніння, здебільшого вона поводить себе агресивно. Агресивно налаштована до поліцейських, агресивно налаштована до інших учасників, скажімо так, конфлікту. І тому є момент того, що ми застосовуємо фізичну силу та спецзасіб кайданки.